Пане Іване, накопичилося за цей тиждень багато важливих подій, які або прямо, або опосередковано, але стосуватимуться безпосередньо України, як нині, так і в майбутньому. Давайте все-таки з відлуння дебатів розпочнемо. Financial Times пише про те, що Байден втрачає підтримку спонсорів. Вже багато видань з посиланням на свої джерела зазначили, нібито шукатимуть заміну. Натомість видання Axios каже, що Байден припинить президентські перегони, якщо так вирішить його сім'я та близькі. Наскільки ви вважаєте ймовірним те, що Байден не буде представляти демократичну партію? Ну і коротко від вас резюме по тих дебатах, які мали місце. Прошу.
Знаєте, з приводу цих дебатів дуже багато чого чув, і тому зранку сьогодні їх передивився. Спеціально вже з перекладом, і я особисто для себе не можу сказати, що Байден їх так сильно провалив. І, власне, саме тому, коли було голосування по результатам цих дебатів, шістдесят сім сказали, що переміг Трамп, тридцять три Байден. Тобто, все ж таки, третина людей вирішила, що Байден нормально тримався. Так, безумовно, є багато запитань до того, як він себе вів, як він ближче до кінця відповідав. Ви знаєте, ось тут я буду цитувати фахівців, які звернули увагу на те, що коли ти виступаєш більше, ніж година, там півтори години тривали дебати, то вже у людей, особливо в віці, виникають проблеми з голосовими зв'язками, і тоді людина прагне говорити менше, і це, безумовно, впливає, впливає на його ораторську майстерність, що могло вплинути на фінальний результат. Тим не менш, знаєте, основне резюме, яке ми зараз бачимо, це те, що дуже занепокоєна демократична партія, дуже на, на, занепокоєні спонсори демократичної партії. І як на мене, ось якщо проаналізувати все, що пов'язане з цими дебатами, то ключовим був пост в мережі X, колишній Twitter, знову ж таки, колишньої номінантки від, верніше, людини, яка претендувала на номінацію від республіканської партії на те, щоб бути висунутою в президенти США, Нікі Хейлі. Нікі Хейлі написала так, дуже, дуже просту фразу.
Угу.
По-перше, вона написала: запам'ятайте цей пост, ну, знаєте, це вже класика, запам'ятайте цей твіт, стало висловлювання. Пункт перший. Байден не піде в президенти США. Пункт другий, а оскільки вона представниця республіканської партії, що республіканці треба бути пильними і бути готовими до такого сценарію. І фактично от цим постом я розумію для себе пункт, знову ж таки, по пункту першому, що дійсно, скоріш за все, зараз ведеться робота над тим, як переконати Байдена не йти на другий термін. Адже, ну, давайте моделюємо, якщо Байден йде на цей термін, на другий термін, то по завершенню цього терміну йому буде вісімдесят шість років. Тобто, уявляєте, людині вісімдесят шість, він президент США.
Ну так.
А пункт другий, що мене найбільше зацікавило в пості Нікі Хейлі, що вона практично каже, що дивіться, що зараз е, багато хто після особливо і цих дебатів, і перед цим думали, що ну Трамп він переможе Байдена, тому хай йде Трамп. Але якщо йде не Байден, якщо йде а, інший представник демократичної партії, знаєте, до цього я думав, що це буде Мішель Обама. Зараз а, вже, як то кажуть, є різні варіації. А, Гевін Ньюсом, якщо я не помиляюсь з прізвищем, це губернатор Каліфорнії. Його називають шістдесят сьомого року народження, тобто молода людина, особливо в порівнянні з Трампом. І фактично виходить ситуація, що якщо буде інший, а не Байден, представник демократичної партії проти Трампа, то з значною ймовірністю переможе саме цей представник, тому що є у Трампа свій антирейтинг доволі суттєвий, і він вплине на результати виборів. Але ж Нікі Хейлі, вона власне і каже, що республіканська партія, ви повинні бути готові до цього сценарію, тому краще номінувати на ці вибори не Трампа, а іншого представника республіканської партії. І ось тут, так,
Пане Іване, Пане Іване, ось як ви цікаво сказали, так є такий вислів «запам'ятайте цей пост», то ми можемо сказати «запам'ятаємо цей ефір». І наступне запитання і відповідь. Тобто ви припускаєте, що цілком ймовірно може статися так, що ми побачимо кандидата не Трампа і кандидата не Байдена, а зовсім інших людей?
абсолютно. Знаєте, в мене впевненість в тому, що Трамп, пара буде не Байден-Трамп, доволі висока. Я не можу сказати, що вона там стовідсоткова, ніхто ніколи не дає сто відсотків. Але те, що буде ані Байден, ані Трамп, я думаю, що скоріше так, ніж ні. Тому я дійсно сподіваюся, що демократи все ж таки замінять Байдена на людину, яка, ну, по-перше, не буде хоча б через свій вік програвати в цій кампанії. А що стосується республіканської партії, то розуміючи, що Трамп може програти ці вибори через свій антирейтинг новій людині від демократів, а ви ж розумієте, що якщо Байден каже, що окей, я не йду, то це вже надає певних плюсів навіть кандидатам від демократів, які скажуть, що ви знаєте, я переконав оцю поважну, вже не молоду людину не йти. І тоді для...
Пане Іване, Так, так, будемо, будемо трішки пришвидшуватись, на жаль, часу не так багато.
Так.
Два коротеньких запитання. Перше стосується, чи е, може так відбутися і чи взагалі така ситуація може мати місце в американській політиці, що демократи та республіканці якось е, підкилимно, скажімо так, домовляться між собою, що, слухайте, давайте дійсно інших кандидатів. І це може повпливати на спільне їхнє рішення. Перший момент. І як ставляти, як будуть ставитися до президента Байдена, ось давайте на найближчих міжнародних подіях, той такий Вашингтонський саміт НАТО. Тобто, чи зараз девальвувався Байден як політик, ну, геомасштабу?
Безумовно, на Байдена дивиться як на людину, яка, скоріш за все, або програє вибори, або не піде на ці вибори. Тому, знаєте, підстрілена качка є такий термін, ось трошки про Байдена він відноситься. І так, і скоріш за все, дивіться, до на саміту НАТО в Вашингтоні сімдесят п'ятого ніхто не буде знімати Байдена як номінанта, але там є час до початку серпня.
Угу.
Тому я не виключаю, що кожна з партій, вона слідкує за опонентами. І всі будуть, як то кажуть, до останнього відтягувати дату офіційного висування кандидата. І я не виключаю, що може бути два сценарії, в залежності від того, якщо, наприклад, демократи кажуть не Трамп, а Ньюсом чи Мішель, республіканці миттєво роблять реакцію і висувають не Трампа, а Нікі Хейлі. І тоді, до речі,
Ну, Нікі Хейлі для нас було б непогано.
абсолютно, абсолютно, і це Україну влаштує.
Угу.
Якщо Нікі Хейлі, Україна абсолютно влаштовує цей варіант. Навіть більше, ніж будь-який представник демократичної партії.
Ще один напрямок – Ізраїль-Ліван. Пишуть про те, що може активізуватися там потім в цьому контексті і Іран. Були погрози, ви цього тижня теж бачили про війну на знищення потенційно. Давайте трішечки коротко перед історією, що, що цьому передувало і наскільки варто очікувати чергового загострення на Близькому Сході.
Знаєте, люди, які живуть в Ізраїлі, вони після сьомого жовтня казали, що треба було не з Гази починати, а починати з півночі, починати з Хезболи і Лівану.
Угу.
Тому що, знаєте, є такий класичний вислів. Спочатку треба з більш сильнішим розібратися з супротивниками, а потім більш слабкішим. Хезбола – це більш сильніше, ніж Хамас. І тому те, що Ізраїль вирішив займатися Хамасом, це фактично дало Хезболі можливість, як то кажуть, накопичити сили, але проблема з цього не зникла. Велика війна, вона ну дуже літає в повітрі. І якщо ви почитаєте багато ресурсів, пов'язаних з регіоном, всі пишуть, що вона неминуча. А ті, що погрози, що лунають, то вони лунали і раніше. Тут же фізично, чи зможе Іран дістати Ізраїль, коли ми всі пам'ятаємо в квітні місяці атаку Ірану, яку позбивали і ізраїльська система П В О, і американські системи. До речі, в Ізраїлі зараз кажуть, що треба замінити свою систему П В О, і це цікаво Україні, тому що вже пролунала заява, що вісім патріотів віддадуть Україні. Тому тут у нас свій інтерес також присутній.
Ну, до речі, про це докладніше хотілося б поговорити. Зокрема, черговий спалах ймовірний на Близькому Сході, як може вплинути на ситуацію в Україні, зокрема, на допомогу наших партнерів, сприяння наших партнерів і чи не зміститься фокус наших союзників на ситуацію на Близькому Сході у разі виникнення такої загостреної ситуації?
Дивіться, найбільша проблема, що дві основні сили НАТО, вони опиняються по різні сторони барикади – США і Туреччина. Оце для України велика проблема, тому що нам необхідна підтримка від обох. Безумовно, Сполучені Штати Америки вони суттєво більше допомагають нам, ніж Туреччина, але проблема в тому, що у Сполучених Штатів Америки немає візії розпаду Росії, на відміну від Туреччини. Ось Туреччина там якраз знають прекрасно, що буде, якщо Росія розпадеться, вони навіть малювали мапи ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як буде добре, якщо там Росія буде на багато частей розподілена, і всі, і значна частка цих частей буде орієнтуватись на Анкару, а не на Москву. А, але все одно ми розуміємо, що тоді буде, по-перше, більший розкол між, ну давайте, Захід і глобальний південь, приблизно, хоча це дуже невірний підход в даному контексті, тому що, наприклад, Індія, найбільша країна в світі по населенню, яку відносять до глобального півдня, вона взагалі-то підтримує Ізраїль. В, в цій війні там свої відносини. Тому тут також не все буде, як то кажуть, однозначно. Тим не менш, те, що буде більше уваги забирати на себе цей регіон, те, що, можливо, більше ресурсів на нього піде, тут ризики є. Проте, з іншої сторони, це буде більше мотивувати Європу піднімати свій В П К і допомагати Україні. І тоді ризик, що нам не будуть допомагати США, буде компенсований тим, що Європа, Японія і Південна Корея замінять США в найближчій перспективі, якщо буде така потреба. Сподіваюся, що і не буде, але тим не менш треба готуватись до всього.
Пане Іване, хвилинка на запитання і відповідь. Дуже швидко. тридцятого червня перший тур виборів у Сполуч... е, перепрошую, у Франції. Чи стане ця країна першою великою країною Європи, де уряд все-таки можуть сформувати, ну, скажімо так, ультраправі? тридцять секунд.
Ризик, безумовно, присутній, але дивіться, певні представники ультраправої партії вже трошки відходять від радше проросійських лозунгів. Тому що, знаєте, є три великі брехні до виборів, під час війни і після полювання. Тому до виборів ви можете казати все, що завгодно, але є національні інтереси. Є той факт, що Росія посунула Францію з багатьох важливих для неї країн Сахель, країн Сахелю в Африці.
Так.
Тому будь-яка нова влада у Франції з певною ймовірністю, вона все одно буде підтримувати Україну, просто тому що треба помститись Росії за Сахель.
Угу. Почули вас.
Багато важливих тем обговорили і напрямків.
Так.
Дякуємо вам, пане Іване. Нагадаю, спецгість нашого сьогоднішнього етеру Іван Ус був щойно на зв'язку, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Спасибі, до зустрічі.
Дякуємо вам.
Дякую, до зустрічі.